Доброго дня! Презентую стенд для свічей. Саморобний, зроблений своїми руками, отакий набулдижник, приварений два болта на кріплення, манометр, впуск воздуху, тиск і на дві сторони свічі. Одна контрольна, друга провіряюча. В разі, ну, для електрики взята катушка Жигульовська, звичайне електронне зажигання, комутатор і аварійне доїжджайка, як кажуть в народі. Знайшов такого желізного ящика. Зараз тому друга частина. Зараз бебехів з нього повикидаю і буде склепати, клепати далі. Да, до речі, на тиск додав отакого пістолета взяв. Отакого пістолета взяв. Від компресора заганяти воздух і стравлювати. <clears throat> Зберу, покажу, як працює і як воно все буде купи триматися.